Виключу комп'ютер цей. О, я вже в прямому ефірі. Так, сьогодні буде я через комп'ютер. Угу. Всім добрий вечір, хто приєднується, всім доброї ночі. Ви на каналі Квітка папороті. І з вами я, Наталія. Попередні два ефіра я читала вам Кобзаря, тому що був День прапора, День Незалежності України, а ми з вами українці, тому я читала вам Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні хочу почитати вам Гайдамак, якщо ви бажаєте, звісно. Про Гайдамацький став я виставила відео все на каналі. Ви мені написали, коли ефір. Я вже не планувала ефір, тому що сьогодні картоплю ми копали. Про Гайдамацький став ви написали, чому так називається. Я вам дала відповідь, чому називається, тому що це дійсно Холодний Яр, там на два градуси температура холодніша, він має велику історичну пам'ять, там зійшлись тектонічні плити, весною там цвітуть підсніжники, всі радуються, коли збирають підсніжники, їх охороняють. Там є Мотронський монастир, построєний ще одинадцятим століттям, там Сагайдачний одружувався, Богдан Хмельницький вінчався, тому там дуже велика історія. Таке відео я змонтувала, воно у мене вже було давно як матеріал, ще з весни, мабуть, або начало літа, а змонтувала тільки до ладу його сьогодні. Тому питали в мене, чому немає внучки там з нами, її з нами там просто не було. Зато там витягували в гаю солов'ї, там ліс кругом, ставки кругом, красота неймовірна, і історія дуже гарна. Там скакали і козаки, і гайдамаки. Це край, це Черкащина, Холодний Яр. В даний час ми весною туди їздили, садили там півонії в яру, там більше як три тисячі півоній посаджено. Відео в мене теж на каналі є. Бузок ми садили в яру, у мене теж відео на каналі є, як ми садили бузок, і в цьому році він навіть цвів. Ось так хай той край процвітає не тільки весною підсніжниками, які охороняють, і там штраф, коли, боронь Боже, хтось зірве сорок дев'ять гривень штраф за один підсніжник. А також там ще висадили ми півонії, там є монастир, там є монастирський став, там є гайдамацький став. Відео у мене на каналі. Тому ви писали, я вам дала відповідь, що гайдамацький став – це не, не легенда, це реально, реально така Яри, ліси, ставки, холоднеча, на два градуси холодніше, тому й холодний, тому що яр, тому що зійшли з плити, і там така, як у Прикарпатті, така горна місцевість, дуже гарне, ліси хвойні, дуже-дуже-дуже гарно. Це у нас, шановні, на Черкащині. Обіцяла вам почитати Гайдамаки. Е, назву написала Гайдамаки, так як я твір е, зробила відео Гайдамаки. Е, прочитаю вам Гайдамаки сьогодні Тараса Григоровича Шевченка. Хай підійде спільнота, тому що багато хто є, хто мене просив почитати Шевченка. Це по-перше. По-друге, є в мене чатівці, які купили чи придбали Кобзаря в Москві і читають, але з літературним текстом української мови їм дуже важко. Зі мною буде їм читати набагато легше. Це по-друге. Є чатівці, які в даний час в Чехії і теж читають зі мною разом Кобзаря. Це круто, повірте. Тому наснаги вам прочитати Кобзаря, переосмислити кожен твір. Не плачте так, як я плачу, коли читаю Катерину. Коли б я її не читала, завжди цей твір мене доводить до сліз. Ви е, просто можете подумати, м, осознати кожен твір як сучасний, кожен твір е, як всього, про сьогодення. Це не просто так, це дуже-дуже важливо. Тому Гайдамаки читаю, хто приєднується, дякую. Е, можливо, ще щось вам, крім гайдамаків, почитаю, якщо буде, зійдеться е, в чат, люди зійдуться, тому що я сьогодні вийшла в іншому форматі. Зазвичай я виходжу через комп'ютер на каналі Квітка папороті в двадцять два нуль нуль. Сьогодні припізнилася, тому що е, внучка моїм телефоном користувалася, телефон мій розрядився, прийшлося виходити в іншому форматі. Олежик, добрий вечір. Ви писали, Наталя, ви будете? А у мене внучка розмовляла по телефону із своєю мамочкою. І, звісно, телефон розрядився. Навіть вам відповідь не дала, що буду. Буду. Якщо ви бачили, Олежик, відео невеличке, на дві хвилинки про гайдамацький став, я на Черкащині зняла там ліс, ставочок, меч Арея. Ну і, звісно, ми смажили шашлики. Це було вже в началі літа, але справа в тому, що виставила я його тільки сьогодні. І сьогодні ж вам, мої шановні, почитаю Гайдамаки. Тому, коли люди прийдуть, це буде круто. Коли приєднаються чатівці, це буде класно. Анна завжди слухає, або якщо засне, на другий день слухає. Хоч я сьогодні і картоплю копала, мені внучка допомагала, тому я наробилась, натомилась, але Гайдамаки вам обов'язково прочитаю до того відео, де я сьогодні виставила, ще в додаточок буде е, твір Гайдамаки. Ура, класно! Я бачив, і то так красиво там. Да, Олежик, Ти бачив, як там пташки витьохкували в лісі? Одне заглядіння, просто прелість, коли там пташки тьохкають. Ставочок, прохолода, класно, дякую за книги читані. Будь ласочка, Олежик, навіть коли мало людей, я все одно прочитаю. Люди пізніше передивляться, тому що у мене в даний час м, е, телефон же ж розряджений, і внучку не можу втовкти спать. Кажу, ти мені заважаєш. Якщо би ти спала, я би пішла в ефір. Вона каже, то йди, я буду спати. Ну, я кажу, ладно, я лишаю телефон, вона тільки що говорила дуже довго з мамою. Тому, звісно, вийшло, що прийшлося мені виходити і налаштовувати комп'ютер. Я думаю, вам від того не хуже. Коментарі писати ви можете, дивитися ви можете. А мені від того, навпаки, набагато ліпше. Мені читати коментарі так набагато легше. І е, ширший формат комп'ютера, цей формат мені більше подобається. Угу. Так, що ви там поробляєте, Олеже? Кошки-мишки, як завжди, да? У вас так само похолодало, як і в нас. Нас дуже-дуже похолодало. Тоді ти з вечора не уложиш, рано не піднімеш. Да. Вона утром спить довго, вона просинається в півдесятого. В чому прикол? Я теж можу спати до півдесятого, і внучка спить, хоч часи звіряю, півдесятого. Угу. Да, <laughs> і то всі діти такі, ну да, що ж зробиш? Вечором товчеш їх, товчеш. Ну, в принципі, їй завтра не в садочок, не в школу, тому вона може з бабусею завтра вранці поспати. Бабуся після ефіру буде спати, а вона там, е, е, може, казку їй почитає, Валер? Їй не вгам, невгамонна, їй дуже в нас сподобається. Ох, да, вся вулиця так. Зрозуміло, Олежик, зрозуміло. У нас дуже похолодало, дивіться, десь на Піп Іван випав сніг. Звісно, в Карпатах, коли випадає сніг, і там десь в Чернівцях чи десь така зареєстрована температура чотири-шість градусів, що такої температури шістдесят чи сто років не було такої температури. чотири-шість градусів в серпні місяці. Ну, у нас теж, я вам скажу, і вісім градусів, і одинадцять, але ми копали картоплю і класно після доща, не спекотно, по-перше, мені таке літо холодне подобається. По-друге, картопля вже охолола. По-третє, нема ґрунту такого твердого, класно копати розсипчатий ґрунт, класно. І внучка нам, звісно, допомагала. Весь ще город не викопали, але сьогодні наробилися. Город копали, картоплю перебирали. Угу. Вся, <laughs> да. Йду по лісі, бачу, дівчина йде. Я поздоровався, а воно <laughs> ось як дочка. <laughs> Ох, Олежик, насмішили ви мене. Насмішили. Краще не здоровайтесь, хто його зна, що то за дівчата по лісі ходять. До дівчат хоч не чіпляються. Ой, господи, низький заряд акумулятора. А я ж, значить, підключила Валера, я підключила комп'ютер. А що ж таке, господи, теле- телефон низький заряд, комп'ютер низький заряд. А якщо в мене включений і пише низький заряд, воно не вимкнеться, Валер?
Пише низький заряд акумулятора. Може, просто воно не до кінця в цей. Я все зробила, начебто, не знаю, чи заряджається. Угу. <laughs> Олег, не смішіть мене, звісно, тому що я така серйозна сьогодні. До речі, сьогодні день Наталії. Мене сьогодні цілий день вітають. Наталії, Наталки, це вже по новому стилі. Я, звісно, ще по старому стилі. Я знаю, що по старому стилі у вересні місяці Наталії день, Наталки, Наталії, ну, якось так. Ім'я Наталія, да, день народження чи день ангела. Але це, мабуть, було дев'ятого, по-моєму, дев'ятого чи шостого, чи дев'ятого вересня. А сьогодні вже мене вітають з цим святом, з моїм Днем Ангела. Тому не могла сьогодні просто не вийти в ефір. Тим паче, що хоч і втомилась, картоплю копала, тим паче, що внучку ще не можу вложити спати. Але е, я відео про гайдамаки виставила і дякую вам, що написали коментарі. І мені хочеться самій просто дати коментар і прочитати твір, який, до речі, йде за тим твором, який я вам уже читала. Гайдамаки. Так, уже в ефірі є трошки людей, можна. Угу. Я в Фейсбуку вітав. Добре, якщо вітали, я бачу, вас там три вкладки ви прислали. Я пробувала їх відкрити, але у мене ж розряджений телефон, і він не відкрився. Ті вкладки. Угу. Не прогавив, дякую, з Днем Ангела, будь ласка, дякую, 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 Олежик, дякую, сонечко. Дякую, у вас чотири, вподобайок одна, ну, десь неподобство. Ну, ми це все виправимо, ці неподобства. Читаю вам Гайдамаки. Олег, як наші, хто чатівці приєднуються, спілкуємося, вітаємося. Я, ви вже вам корону дали перше місце, Олежик. Ютуб чому? Тому що прошлий раз трошки були неподобства. Прошлий раз е, наш коментатор, тобто наш модератор, е, почав перейменовувати свій канал, е, вітати з різними святами, щось пішло не так, потім попросив модераторство зняти, вам передати, потім в кінці сказав, що у нього зламаний був канал. І написав, що його канал зламали. Тобто, якщо Володимира Олександровича канал дійсно зламали, таке можливо, може можливе, я не знаю, і в даний час він не може його перейменувати в так, як завжди, в свій в назву свого каналу, не той формат. В даний час в нього там е, по-іншому називається техноогляд, чи якось по-іншому називається канал. Тому я чекаю, якщо він прийде, то прийде. Уже я з цими, е, скажімо, з модераторами трошки притомилася. То просять дай, то забери, то дай, то забери, туди, сюди. Несерйозно це все. Тому в такому форматі, коли я виходжу, людей буде менше, переглядів буде, звісно, не такі тисячі, як зазвичай, буде менше.
Але, по крайній мірі, ніхто триколорами не махає. І зверніть увагу, що після того, як останнім часом трошки пішли всякі переговорні процеси, менше стало погроз, менше стало крику до всерику, менше махають своїми триколорами, і менше погроз, і менше образ. І коли в такому форматі виходять, приходять в основному люди, які постійно заходять в чат, легше сприймається чат для мене особисто, мені не треба постійно переживати відносно коментарів, робити якісь погані висновки, журитися, потім сердитися і не виходити знову в ефір. Тому в такому форматі мені формат дуже подобається. Тому, можливо, комусь не той формат, а мені саме той формат. Сідай, слухай гайдамаки, сідай, будеш слухати, сідай. Що там дідом не помирилась? Ти книжку тримаєш? Ну давай, ти свою книжку тримай, а я буду читати гайдамаки, ти будеш слухати, хорошо?
Да. Да. А чого тобі не пишуть?
Реклама. Так, є в чому тут один я. Не знаю, Олежик, чому один ти, сонечко. Я б хотілося, щоб зійшлися людішки. Але буває так. Аннушка, чекали ми вас, Аннушка, доброго вечора добрим людям. Уже, Олежик, ти, сонечко, не один, уже Аннушка. По-перше, я вийшла трошки запізніше, чим у десять годин. Трошки запізніше. Внучку товкла, товкла і не втовкла. <laughs> Нічого в мене не вийшло. По-друге, наробилася картоплю, копали, наробилась, думала взагалі не виходить в ефір. Але я сьогодні виставила відео про гайдамацький став. Я хочу в доповнення прочитати вам гайдамаки. Угу. Так, вже тут, як тут. Дякую, Аннушка, дякую, як ваш чоловік. Я надіюсь, на покращення пішло. Ви писали, що весь город покинули, оставили, все на призволяще, тому що інші пріоритети. Дивіться, в нас теж в даний час внучка, і це теж як інші пріоритети. Коли мені вчора, поки я її втовкла спать, то вже пізно виходить в ефір. Ви вже всі полягали спати, та й мені спати хотілося. Я теж вчора картоплю копала. І вчора копали, і сьогодні копали. І все то закрутки, то готую, то стираю, то картоплю копаю, то внучку бавлю. Це теж трошки втомлює. Тому ось так, мої хороші, сьогодні вона допомагала нам теж картоплю копати, а потім ми ще знайшли класні яблука. На одній яблуні два яблука, вона з'їла, просить, бабушка, дай ще.
О,
А на ті яблуні вони ранні, вже їх немає, вони солодкі, смачні, сочні. А на слава переможцю є ще, знайшли таке яблуко, а в ньому ці зернятка звенять. Вона грала з тим, грала з яблуком музикальним, а потім і з'їла, бо їй цікаво було, що ж то там всередині дзвенить, а то були зернятка. Тому ось так, поки дідушка, бабушка картоплю копали, да, таке яблучко від зайчика, три яблучка Настя з'їла.
от зайчика захнят.
Угу. Так, номер один передаю всім, Анна, <laughs> добре.
Кіт король.
Ходимо по лікарні, по лікарях. Зрозуміло. Тримайтеся, лікуйтеся і виздоравлюйте, звісно. І внучка хай росте здорова і щаслива. Угу.
Олежик, чоловік Аннушки захворів. Аннушка, я сьогодні гайдамаки хочу почитати. Саме для вас, як ні для кого, тому що ви мій як найкращий як такий слухач, а там хто захоче ще приєднається, а хто захоче ще переслухає в записі. Кому цікаво, звісно, але не кожен розуміє, про що це. А ми живемо, я не можу, я живу в Звенигородському районі, у нас в нашому місті статус району забрали.
Будешь читать?
І коли у нас в Звенигородському районі Шевченківський край, народився поряд Шевченко, ходив у цей монастир, який біля нас, і тут жив, і тут народився, і про нього якоби багато ми всього знаємо, читаємо, любимо.
О.
І саме Черкащина була козацький гайдамацький край, він от свого діда слухав, як про гайдамаків, і написав цей твір «Гайдамаки». Тому, звісно, хочу поділитися, тому що до того відео «Гайдамацький став», що я виставила в себе сьогодні на каналі, були ми в началі літа, там же ж, бачите, в тому відео дуже витягують птахи в лісі. Так, мені хтось написав, чого внучки немає. Птахи вже так під осінь не витягують, птахи вже збираються під осінь в теплі края. До речі, я більше узнала про журавлі, з радістю слухаю, тому дякую, Аннушка. Так, а, Бог береже чоловіка від хвороб. Бачите, Олежик, добра людина. Ага, узнала я про, журна, про журавлів. Дивлюся, нема ж таки по селах уже журавлів. І в нашому містечку нема журавлів. Журавлі збираються з гнізда, але всі разом, ну як молоді, летять такий кілометраж вісім тисяч кілометрів аж до Африки. А вони не летять з батьками, у них нема. Журавлі пару створили не так, як лебеді, пари не дотримуються, батьки собі летять, а діти остаються, ще місяць якийсь два підростають і формуються в стаю, і теж летять, але не разом з батьками, теж старшими журавлями, але не з батьками. Геолокація в них по генетиці в пам'яті, от, і вони летять туди в теплі краї, і на слідущий рік ці молоді журавлі туди долітають, а на слідущий рік не прилітають саме молоді журавлі. Три роки вони остаються десь там біля Африки, там де тепло, а потім, коли вони набираються сил, і у них вже брачний період, і їм треба думати про потомство, аж тоді через три роки вони прилітають сюди, в рідний край, там, де вони народилися, і створюють свою сім'ю. На кожен раз нова <laughs> журавка, вистукують, вигукують, роблять собі гніздечко і роблять потомство, потомство роблять, і потомство, поки пташки вони їх годують, доглядають, пташки потім не з ними улітають, а з іншими дорослими журавлями.
Вот. Пінгвін то. Вот.
Тому ось так, про журавлі вам трошки розповіла, а тепер почитаю гайдамаки. Хто приєднається, дякую, хто дивиться в перегляді, потім дякую. Всім дякую за перегляд, за вподобайки та за гарні коментарі.
Пір'їнка от пташечки.
Дуже-дуже вдячна. Да, ти малюєш? Малюй.
Це пір'їнка от пташечки.
Ти. Да, да. А я буду читати гайдамаки.
Ось. О.
Або сідай в кріслечко і слухай.
Я буду малювати.
Ну, давай не заважай тільки мені, добре?
Добре.
Слухай, просто слухай, добре? Це Шевченко Кобзар.
Угу.
М, слухай, гайдамаки.
Так.
Все йде, все минає і краю немає. Куди ж воно ділося, відкіля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, і сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш, подивишся в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом, з сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою. Я не одинокий, я не сирота. Єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива, а може їй легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що так воно щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне, нема йому краю, так душі почину і краю нема. А де вона буде? Химерні слова. Згадай же хто-небудь її на сім світі, безславному, тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую, ватажка де взять. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі, сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну. Хоч і лихо зустрінеться, та не на чужині, там найдеться душа.